З днем народження, дорогий імениннику! Нехай щастя лється рікою, а гроші самі знаходять дорогу в твої кишені. <laughs> Я вже почав святкувати, бо тренувати печінку треба заздалегідь. А це нове музичне вітання звучить для тебе.
Нехай буде щастя у кожного в житті, нехай буде радість у кожного в домі, і хай будуть поруч тільки саме ті друзі близькі і просто знайомі. Наливай, не зважай, нехай лється через край, світла музика лунає, ти із нами загуляй. Наливай, не зважай, і знайди свій справжній рай серед друзів, серед тих, хто добра тобі бажає. Нехай буде щастя і кожного несе на крилах удачі, радості й добра. І хай посміхнеться тобі кожен день. Прокинься до кращого і скажи ура! Наливай, не зважай, нехай лється через край, світла музика лунає, ти з нами загуляй. Наливай, не зважай, знайди свій справжній рай серед друзів, серед тих, хто добра тобі бажає. Нехай буде щастя у кожного в житті, нехай буде радість у кожного в домі, і хай будуть поруч тільки саме ті друзі близькі і просто знайомі. Наливай, не зважай, нехай лється через край, світла музика лунає, ти з нами загуляй. Наливай, не зважай, і знайди свій справжній рай серед друзів, серед тих, хто добра тобі бажає.
З днем народження вітаю! Від душі тобі бажаю щастя, радості, добра і здоров'я, і тепла, щоб завжди тобі світило світло в холодильнику, щоб завжди був час поспати в тебе до будильнику. <laughs>